Всім привіт! Давайте більш детальніше розглянемо золоту інвестиційну монету, котру Національний банк України продавав сьогодні, третього жовтня о десятій нуль нуль в своєму інтернет-магазині. Навіть за день до продажу розробники додали додаткову вкладку «Інвестиційні монети», де на цій сторінці, скоріш за все, в майбутньому будуть не тільки золоті, а ще й срібні інвестиційні монети. Ось ви бачите сторінку золотої інвестиційної монети Архістратиг Михаїл номіналом дві гривні зразка дві тисячі двадцятого року, де в описі вказано рік карбування дві тисячі двадцятий та тираж дві тисячі штук. Та якщо ми подивимося на додані фотографії, то вказаний інший рік карбування, а саме дві тисячі двадцять третій. Якщо ми подивимося на тираж дві тисячі двадцять третього року, то на сайті вказано п'ять тисяч штук. І в мене головне питання: навіщо вказувати невірний опис або додавати невірні фотографії до продаваємої продукції? Тобто, виходить, сьогодні люди купили кота в мішку. Та банк зробив все можливе, щоб продати якомога швидше монету через заниження тиражу. Ось такий підхід, де помилка робить дохід. Підписуйтесь на мій YouTube канал, долучайтеся до Telegram-спільноти, ссылку на котру я залишу в описі до цього відео. До наступних зустрічей!